Кожен день цієї війни – це захист нашої незалежності, нашої держави, наших людей. І саме наша армія, усі наші сили оборони та безпеки України, кожен підрозділ і кожен воїн забезпечують цей захист. Поки ворог на нашій землі і лунають повітряні тривоги, ми маємо захищати Україну. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минув сьогоднішній день у нашому місті, дивіться далі у програмі. На жаль, сьогодні Кременчук попрощався з воїном, який відійшов у вічність, захищаючи нас з вами від рашистської навали. Детальніше про Анатолія Жаркова дивіться далі.
Сьогодні Кременчук огорнули не лише хмари, а й смуток та біль. У міському палаці культури провели в останню путь кременчужанина, молодшого сержанта Анатолія Жаркова.
Навчався в Кременчуцькій гімназії номер 22. Закінчив Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Потім Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Працював на табачній фабриці. Призваний на військову службу під час мобілізації 20 червня 2023 року. Займав посаду старший стрілець 3-ї парашутно-десантної роти.
На жаль, війна забирає найкращих. 28 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання по захисту України воїн назавжди відійшов у вічність на Донеччині.
Він проходив навчання і в Британії, підготовку, а потім як штурмовик потрапив саме на фронт, на ноль. І, може, хто не знає, в нього була контузія, він був ранений, він повернувся трошки у відпустку і буквально декілька тижнів і повернувся знову до бойових товаришів. Світла пам'ять герою, і я хочу, щоб ніколи не забувалися такі люди.
Рідні та друзі згадують лише хороше про Анатолія, адже воїн дійсно був гідною людиною, на яку рівнялися усі навколо.
Він був життєрадісним, дуже веселим. Хороший хлопець, дуже гарна у них група була, весела, і вони всі були один за одного. І Толік був таким лідером. Дуже шкода, що так сталося.
Анатолій завжди згоден був на кожну авантюру, завжди любив життя, завжди підтримував будь-яку ініціативу. Це дуже велика втрата, і я не знаю, як її навіть компенсувати. Просто таку людину неможливо замінити.
У загиблого залишилися матір та батько. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Анатолію Жаркову. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міжнародна підтримка залишається важливим ресурсом для розвитку міста та допомоги тим, хто цього потребує. Кременчук отримав черговий гуманітарний вантаж від партнерів з Німеччини. Більше про це розкажуть наші журналісти.
До Кременчука надійшов гуманітарний вантаж, який об'єднав допомогу одразу з трьох німецьких міст. Це Тюбінген, звідки ми отримали труби для комунальних підприємств, Дармштадт, де знаходиться благодійна асоціація «Україда», котра неодноразово допомагала Кременчуку з медичними засобами та предметами гігієни. А також Штутгарт, зокрема компанія GFT Deutschland, які надали ноутбуки для кременчуцьких лікарень.
Сьогодні хочемо подякувати нашим німецьким друзям за допомогу, нашому партнерському місту Тюбінгену, а також громадським організаціям, які допомогу передали для Кременчука у вигляді медичних засобів, у вигляді одягу, у вигляді продуктів харчування. Дякуємо за підтримку і допомогу нашому місту.
Дуже дякуємо нам, нашим постійним партнерам з організації «Благодійна Україна». Вони постійно передають нам такі вантажі і вже є домовленості про наступні, тому дуже-дуже дякуємо.
Лорд-мер Тюбінгена Борис Палмер, представники асоціації «Українішер Верайн Дармштадт» Артем Оберемок та Ганна Демченко, а також представники компанії GFT Deutschland П'єр Рішар та Борис Ланік. Усі ці люди – справжні друзі Кременчука, які підтримують нашу громаду в такий непростий час. Усі отримані засоби та обладнання будуть спрямовані на комунальну, медичну, а також соціальну сфери. Дякуємо партнерам за такий цінний вантаж. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Насиченою на події виявилась минула доба для кременчуцьких правоохоронців. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві місцевого чоловіка, тіло якого виявили біля багатоповерхівки по вулиці Лесі Українки, та деталі ДТП, у якій постраждала жінка. Подробиці далі.
Поліцейськими Кременчука протягом доби встановлено обставини вбивства. Чоловік 1965 року народження наніс смертельні тілесні ушкодження 61-річному громадянину.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Фігуранту під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури оголошено про підозру, а також обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Наразі слідство за фактом триває.
Учора близько 6 ранку біля багатоповерхівки по вулиці Лесі Українки було виявлено тіло чоловіка.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Протягом доби було встановлено, що померлим є чоловік 95-го року народження. Під час попереднього огляду на тілі чоловіка маються тілесні ушкодження, характерні при падінні з висоти. Всі інші деталі наразі встановлює слідством. За фактом розпочато кримінальне провадження.
За статтею 115 Кримінального кодексу України. Всі інші деталі з'ясовують слідчі.
Вчора близько 8:30 на лінію кол-центру 102 надійшла інформація про ДТП з потерпілими на міжквартальному проїзді проспекту Лесі Українки в Кременчуці.
На місце події прибули слідчі Кременчуцької поліції. Було встановлено, що водій автомобіля «Тойота» під час руху скоїв наїзд на місцеву пенсіонерку 48-го року народження, яку з місця події було госпіталізовано до лікарні. За попередньою інформацією, з попереднім діагнозом, жінка отримала перелом. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Слідчі встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчужани продовжують вшановувати пам'ять загиблих воїнів. На одному з будинків по вулиці Героїв Маріуполя встановили меморіальну дошку на честь загиблого Анатолія Закупця. Вічна слава герою!
Цими вихідними кременчужани зібрались, щоб віддати шану своєму землякові, молодшому сержанту Анатолію Сергійовичу Закупцю. Герой, який поклав своє життя за незалежність України, тепер назавжди залишиться у пам'яті рідного міста. На будинку, в якому мешкав Анатолій, встановили меморіальну дошку, яка завжди нагадуватиме про героя, про те, якою сміливою та доброю людиною він був.
Не обійшло горе і нашу родину. 22 березня був такий самий гарний день 2022 року. В місті Краматорськ Донецької області після влучання російської ракети «Іскандер» у місце розташування бійців ЗСУ, де знаходився і наш Толя, загинув наш Анатолій Закупець. Ми втратили добру людину, втратили гарного батька, чоловіка, сина, брата, онука.
Сусіди згадують Анатолія як майстра на всі руки, як людину, яка завжди могла знайти правильні слова для підтримки. І ця втрата залишила у серцях тих, хто його знав, рану, яка ніколи не загоїться.
Дуже важко, коли з тобою говорять не люди, а меморіали. Хотілося б, щоб кожен з цих загиблих хлопців і дівчат, які полягли за нашу свободу, незалежність, соборність, ходили поміж нас, водили своїх дітей в садочки, зустрічали своїх синів з гуртків футбольних, спортивних. Але, на жаль, з нами розмовляють меморіальні дошки, пам'ятники, алеї слави. Толік дійсно був дуже надзвичайною людиною. Я його називала своїм декретним товаришем, тому що я кожен день з маленькими дітьми гуляла у дворі тут, і поруч зі мною був завжди Толік. Він ремонтував лавку, він щось тут підтягував, якісь петлі на дверях.
Завжди був в гарному гуморі і завжди знаходив приємні, такі позитивні і надихаючі слова. Я щиро дякую близьким і рідним Анатолія. Це дійсно достойна людина, якої не вистачає всім, не лише вам, а й навіть нам, сусідам.
Анатолій Закупець загинув 22 березня 2022 року, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Та військовим він став ще за часів антитерористичної операції у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. 25 лютого, на другий день після початку повномасштабного вторгнення, він добровільно звернувся до військкомату та пішов захищати Україну у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Він до останнього залишався вірним присязі, захищаючи свою землю.
Шановні друзі, родина, колеги та всі присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять чудової людини, нашого друга, який віддав своє життя заради нашої свободи. Відкриття цієї меморіальної дошки – це наш спосіб сказати дякуємо йому за мужність, відданість та безмежну любов до батьківщини. Ця дошка – символ нашої вдячності, нашого болю та нашої надії, що його самовідданість не буде забута. Ми пам'ятаємо його завжди, і нехай ця пам'ять надихає нас на добрі справи, любов до рідної землі. Вічна пам'ять герою.
Його ім'я навіки закарбоване в пам'яті міста, в серцях рідних і близьких. Ця меморіальна дошка не просто пам'ять, це нагадування про ціну свободи. Вічна слава герою. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На площі Перемоги відбувся соборний молебень за мир та благополуччя України. Молитви, що лунали цього дня, стали виявом єдності та надії, що єднають наш народ у найважчі часи. Вони стали голосом для всіх, хто вірить у майбутнє, за яке ми боремось разом. Як це було, дивіться далі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Єдність – це те, що робить народ непереможним. Підтвердженням цього є традиційний соборний молебень біля комплексу пам'ятного хреста, під час якого кременчужани різних віросповідань згуртовуються у щирій молитві за мир в Україні. Це не просто ритуал і не просто слова, а вияв спільної надії, голос душ, що лине до неба з проханням про захист рідної землі.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Боже, в ім'я Ісуса нехай приходить мир в кожне серце і приходить спокій від Тебе. Щоб люди розуміли, життя не закінчилося, воно продовжується, воно трохи змінилося. Змінилися ми в ньому, Але коли ми покладаємось на Тебе, ми бачитимемо Твою перемогу.
Представники різних поколінь з різними поглядами та історіями об'єдналися у єдиній вірі у світле майбутнє країни. У їхніх молитвах лунають прохання про мир для рідної землі, про захист воїнів, про добробут кожної родини.
Господи небесного війська, що перемагає зло і смерть в цьому світі, я прошу Тебе, щоб Ти став і захистив своїм щитом наших воїнів і дав їм перемогу над загарбниками. Наділи їх силою і мужністю безстрашно виступати на сили ворога і відбивати усі його атаки.
Збережи нас у ці тяжкі часи надвипробування, коли постійно літає, бомбує і взриває. Збережи наше життя, збережи наші домівки, збережи інфраструктуру, Боже, і дай перемогу над ворогом.
Ми повинні пам'ятати, ні війни, ні труднощі не здатні розділити нас, поки ми тримаємося один за одного, адже сила України в єдності її народу. Тільки разом ми можемо побудувати майбутнє гідне наших героїв, наших прагнень і наших мрій. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На вихідних Кременчук потрапив у вир спортивних подій. Відбувся турнір SDG Cup 2017. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Цими вихідними у Кременчуці відбувся масштабний дитячий турнір Sport Development Group Cup 2017 з футболу. У змаганнях взяли участь понад 30 команд з різних регіонів України, що зробило подію справжнім святом дитячого футболу.
До нас сьогодні і завтра приїхало близько 36 команд, 4 різні вікові категорії, команди з різних областей. Дуже круто, що зараз у нас є такі можливості приймати команди з різних областей в такому масштабі.
2 дні видовищних ігор тримали в напрузі до останнього свистка, адже переможець може бути лише один. Діти змагались за місця у трьох лігах – бронза, срібло та золото. Чемпіонами у бронзовій лізі стала команда «Дніпро Світловодськ», у срібній «Металург-2» з Запоріжжя. Найбільш видовищною стала «Золота ліга». Перше місце з неймовірним відривом виборов «Кремінь», який продемонстрував високий рівень майстерності, згуртованості та жаги до перемоги.
Ми приймали участь двома складами, першим і другим. Ну, це одна група, вони займаються всі разом. Ну, ми розділяємо, щоб всі діти отримали максимальну ігрову практику. Ми розділяємо на два склади, тому ми приймали участь двома командами. Перша команда зайняла перше місце на турнірі, а друга команда посіла шосте місце з 10 команд. Ну, прогрес у них від турніру до турніру все краще і краще для другої команди. Ну, перша молодці, виграли заслужено.
Юні спортсмени залишились у захваті від гри та поділились з нами своїми враженнями.
Бо важко. На воротах відбивати м'ячі. Дуже сподобалось. Програвали, вигравали. Я ж тільки перший турнір в першій команді граю. Ну, а зараз на турнірі я в другій кремні поки що можна сказати.
Я тренувався вже 5 років, і нам було складно Тренуватись ми програвали. Команда була сильна і добра.
Сподобалось, гарно. Всі були молодці. Важко було. Я сподівався в останній грі, що програємо.
Батьки майбутніх зірок футболу висловили вдячність організаторам за їх внесок в розвиток дітей.
Гра була дуже запекла, дуже сподобалося. Діти молодці, команди молодці, всі підготовлені були, дуже сподобалось, отримали купу вражень і ми здобули перемогу.
Дуже все гарно організовано і багато команд дітей, які приїхали, да, змагатися. І я вважаю, що в даний час для нашої країни це дуже гарні суперумови для розвитку наших дітей, для нашого футболу майбутнього. Тому дуже, дуже гарні враження і ще раз хочеться подякувати організаторам.
Турнір Sport Development Group Cup 2017 став чудовою можливістю для юних футболістів проявити себе, отримати безцінний досвід та знайти нових друзів. Вітаємо переможців та бажаємо всім командам нових спортивних звершень. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Поєднати, здавалося б, непоєднанне. Це добре вдалося музикантам, які днями виступили на сцені міського палацу культури. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
Днями у міському палаці культури відбувся акустичний рок-концерт «Рок-залежність». Родзинкою цього проєкту є поєднання рок-хітів з класичними музичними інструментами.
Це унікальний проєкт, спроби поєднання, так би мовити, частки класичного оркестру із рок-бендом. У нас робить аранжирування Влад Алтухов для нашого оркестру. От. І він якимось дивним чином поєднує якраз ту класичну частину з рок-бендом. У нас в оркестрі є, ну, як положено, електрогітара, у нас є бас-гітара, ударник, піаніно. Ось граю я чи скрипка, якісь гітарні ріфи.
Проєкт «Рок-залежність» – це нове звучання улюблених пісень, які по-новому розкриваються під акустичний супровід та вокал професійних музикантів.
Хіти Cranberries, Zombie. Сьогодні буде у нас Рамштайн лунати. В моєму виконанні це буде дуже цікаво. Ми будемо співати Linkin Park в новому складі. Тобто цю пісню, що майже ніхто не знає, але я думаю, сьогодні почують і, можливо, закохаються в цю пісню. Взагалі, наша мета сьогодні прокачати цей зал. Ми сьогодні Не вперше, <laughs> вдруге. Нам дуже сподобалося, як ми тут тоді запалили цей майданчик. Я думаю, що сьогодні буде багато емоцій.
Концерт продемонстрував не лише унікальність та талант українських виконавців, а й став можливістю для підтримки Збройних сил України.
Ми збираємо для 44-ї окремої механізованої бригади на ремонт швидкої допомоги. От, тому що вчасна медична допомога – це є те, що допомагає нашим воїнам вижити.
Глядачі з нетерпінням очікували початку концерту. Дехто навіть вже вдруге прийшов послухати улюблену музику у незвичному виконанні.
Я давно хотіла сходити на цей концерт, ще минулого разу. Це такий рок, що приємно слухати, а з симфонічним оркестром це ж взагалі. Це дуже, дуже класно.
Я вже був у них на концерті, мені дуже сподобалось. Я обожнюю рок, обожнюю, в принципі, музику. Дуже гарні очікування. Мені дуже подобаються концерти.
Такий масштабний захід підкреслив величну силу музики та її здатність об'єднувати людей у важкі часи. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Калуш Оркестра, запаливши сцену з перших акордів, подарувала кременчужанам неймовірну енергетику та драйв. Концерт тривав, і з кожною піснею атмосфера ставала ще потужнішою, а емоції ще яскравішими. Як це було, бачили наші журналісти.
Недільним вечором Калуш Оркестра запалили сцену так, що, здавалося, стіни міського палацу культури просто не витримають цієї хвилі драйву, ритму та емоцій. З перших нот стало зрозуміло, цей вечір запам'ятається надовго. Стефанія прозвучала так чуттєво, що, здавалося, уся зала співає в один голос. А далі ще більше драйву, ще більше глибини, ще більше тієї неповторної атмосфери, яку можуть створити тільки вони.
Кожен відповідає за різний жанр. От Віталій бітбоксить, Саша Тап такий більше регі слухає, я фольклорист, Олег репер, хіп-хоп. І ми от це кожен додає ніби свою клепту в пісню, і виходить ось такі, можна сказати, перемішані різножанрові пісні.
Пісні гурту – це більше, ніж просто музика. Це закодовані емоції та історії, які не лише слухаєш, а й проживаєш.
Калуш вміють поєднати етнічні мотиви із сучасним звучанням так, що навіть той, хто чує їх уперше, відчує щось рідне.
Музика, люба музика, хоч це наша, хоч це і не наша, вона завжди несе з собою якийсь культурний сенс і до чогось закликає. Ми намагаємось писати про таке рідне, домашнє і те, що сподвигає людей йти вперед і не здаватися.
Калуш Оркестра продовжують свій тур, несучи не лише музику, а й допомогу нашим захисникам. Частина коштів з квитків іде на підтримку ЗСУ, і це ще один привід пишатися цими хлопцями.
Не тільки кременчужанам, але й всій Україні і всі, хто нас дивляться, і всім українцям за кордоном. Тримаємося разом, підтримуємо одне одного і не забуваємо донатити, тому що донати зараз як ніяк допомагають нашим ЗСУ.
Катерина Грудніва, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто стійко та попри все знищує окупанта, відбиває штурми і захищає наші позиції, працює та допомагає Україні. Слава Україні!